Зробили аналіз і конкурентів минулорічних.
Професіонали, інтелігенти, як там ще?
Ну, академісти.
А коли ви вже заспокоїтесь?
Ми з цієї пісні в фінал не пройдемо. Це буде перший непрохід України в фінал.
Вирізать, вирізать, вирізать і ще раз вирізать.
Доброго дня! Так спішила з обіду на наступну співбесіду. Дуже тішу, що ми з фіналістами спілкуємося саме в затишному готелі «Бурса», де спокійно та атмосферно. То я, як євробаченська HR-менеджерка Анна Тульєва, маю змогу зосередитись, аби ви мали повну картину для того, щоб ви знали, кого ж обиратимете на наступну посаду нашу представника України на Євробаченні 2025. Так що там у нас на годиннику? Ziferblat. О, і це Ziferblat. Ну що ж, сідайте, сідайте, як завжди, вчасно, як завжди, вчасно. Давайте ваше резюме.
Тримай, Аню.
Так, дуже дякую, дуже дякую. Ну що ж, скажу по секрету, наше керівництво оцінило те, що ви прийшли до нас знову, подали вашу заявку знову на цю посаду. Тому що, ну, це дуже, так знаєте, цілеспрямовано, цілеспрямовано. От, але все ж таки розпочнемо з чистого аркушу. Розповідайте, хлопці, про себе знову. Нам потрібно нашому головному босу.
Ви чекайте, виходить, що в минулі рази ми не проходили.
Ну, на посаду ні.
Клас. На третій. Це означає, що ми трошки не ті якісь все-таки, якщо три рази на одну посаду пробуватись.
Приходили до нас на співбесіди.
Розповідай про нас.
За таке досвіду не вистачає, да?
Ти просто краще розповіши про нас зараз, і нас візьмуть на роботу. Давай.
Так, давайте. Я вас вірю.
Розповідаю про наш проєкт, як це, колегіум, цей гурт «Ziferblat».
Так.
Що вони вміють, ці троє? Значить, я вмію співати, оцей грати на барабанах, а мій брат, ну, інколи грає на гітарі, але більше, по-моєму, він займається якимось таким менеджерством і любить завжди командувати. Ми насправді не вміємо робити нічого, крім того, що я назвав, по-хорошому, гарно, щоб це було якісно.
Угу.
Тому у нас ще є багато людей, які нам допомагають робити вигляд, що ми професіонали.
Угу.
Тому що про нас яка байка йде?
Яка?
Професіонали, інтелігенти, як там ще?
Ну, академісти.
Академісти, але щоправда, кажуть, це трошки не відповідає дійсності.
Так і запишемо.
От, тому що у багатьох речах ми розбираємося по ходу справи. Просто тому, що нам це подобається, і ми хочемо виглядати, от, щоб всі думали, що воно так насправді і є. По-моєму, я себе погано продаю.
Я думав, ти зараз будеш ручку продавати.
Продай мені оцю ручку. Видно, що погана моя риса, що я кажу правду, але на роботі це інколи ж цінять.
Да.
Це особливо цінять на нашій посаді. І, до речі, про неї.
О.
Що вас так в ній приваблює, що ви вже втретє до неї йдете?
Бо ми фанати цього конкурсу, ми все, це у нас ідея фікс.
А коли у нас ідея фікс, ми завжди її домагаємося врешті, правильно?
Ну, можемо не домогтися.
Ну, можемо, да, в теорії можемо не домогтися, але.
І буде перша ідея фікс, яка ми не домоглися.
Да.
Угу. Чи проводили ви дебріф після тогорічнього відбору і, можливо, до якихось висновків дійшли?
Ну, сказати, що прям якісь сиділи, знаєш, брейнштормінг проводили, я б так не сказав. Але самостійно, кожен в своїй кімнаті, коли ми в цей раз все ж вирішили, ну, у всякому випадку з братом, Федя більше підключався до аранжування цієї всієї історії. У нас було розуміння, що ми підемо на цей рік.
Угу.
А це розуміння у нас з'явилося десь влітку, в кінці літа, то ми вже йшли з багатьма варіантами. Тобто ми з братом працювали поокремо в кімнатах своїх, грубо кажучи, в кожному своєму будинку. І там, звичайно, якийсь оцей, як ти сказала слово, було дебріф був проведений.
Дебріф. Так. Угу.
Самостійно в голові. Але загалом разом ми вже так от кон'юнктурно не обговорювали це. Було б якось некрасиво, ну все по природі.
Чекай, ну що ж не обговорювали? Ну, ми
Ну щось, може якісь нюанси, ну це Валя більше, ж кажу, у Валі там системи, моделі, це давайте тільки за себе, окей?
моделі брали, да. Піраміда Маслоу <laughs> якась.
Ми з Валею абсолютно різні. Він моделі хоч будує хоч 100 разів, окей.
Я їх буду, їх все одно ніхто не використовує потім.
Ну, тим більше.
Пане Федір, що ви скажете з приводу цього? Проводили дебріф?
Зробили аналіз і конкурентів минулорічних, зробили аналіз конкурентів цьогорічних.
Де як звучить синтезатор, барабан, там, де що поміняти туди-сюди.
Да.
Самому не смішно. Так ми не робимо.
Правда, попри все. Угу. Так.
Дебриф – це все хорошо, але Федя просто найбільше з нас працював над конкурсною піснею. Це особливо...
Сидів у компуктері.
Да, це пов'язано з тим, що ми якось доволі все запізно робимо. І запізнюємось завжди. Тому що, я ж кажу, це робиться все природньо. Ну, не йде муза, ну йде, ну не йде. І тому Федір в останній момент оцю демку начакловував, яку ми подавали на Євробачення, бо ми дуже рідко, ну да, і дуже рідко ж робимо студійно до того, як подаємось на конкурс, бо не маємо впевненості, що ми прийдемо.
Однією з основних переваг для отримання цієї посади, як ви знаєте, є пісня. Розкажіть нам про вашу пісню.
Ця пісня, вона у нас зовсім відрізняється від минулорічної.
Що саме смішне, ще на іншій візитівці ти сказав зовсім по-іншому. Блін, ми не робимо...
Я б не сказав просто, що вона кардинально відрізняється. Ну, я сказав, ладно, все. Пісня відрізняється. Не тільки структурно, вона в цей раз у нас там є і народна частина, є і, скажімо так, може, активніша вона. Меседж цього року в пісні пов'язаний з минулорічним, тобто у нас тема дому залишається, але в цей раз ми якось більше підійшли саме як погляд в майбутнє. Тобто у нас йде це пісня про надію, пісня про такі, як, ну, у нас пташка, головна пісня називається Bird of Pray. У нас, до речі, багато людей, я побачив, що вони сказали, а чого Pray через A, а не через E? Типу, ну що Prey як дика пташка, а у нас саме пташка молитви, типу молитовний птах. Тому це пісня про надію, це пісня про свободу, якусь безкордонність і так далі, про Світлі часи, про зміну часів. От. А я думаю, що дуже гарно ми спробуємо це візуалізувати в номері. Тобто, що це буде прям, ми спробуємо це як такий повноцінний день від темряви до світла зробити. Щось таке буде.
Не спробуємо, зробимо.
Зробимо, да, зробимо.
Так.
Я би сказав, що пісня все-таки, да, вона про темний час, ну, зараз. Про темне, те, що серед нас. Але з оцим ізбитим оцим штампом світлом в кінці тунелю, не люблю це сказати, але от воно є в цьому всьому. Та пташечка, яка є образом в пісні, вона і асоціюється цим вервичкою світла, яке протягується, щоб врятуватись. Тому що є рятуватися від чого нашим людям. І це оця символізм порятунку, волі, вільності рухів. Ця пісня асоціюється у мене з цим, хоча я її не писав, писав мій брат її повністю. У минулому році ми дуалістично все це робили, а в цьому році от відповідальність на ньому.
Скільки разів встигли посваритись за час <laughs> написання пісні?
Ми знаходимося в такому в сварливому стані перманентно завжди.
Ти думаєш,
Думаю, таку табличку теж можна нам поставити в студії.
Я думаю, що в ній немає, я не бачу в цьому якогось сорому казати про це. У нас важка робота.
Такий вайб.
Ми музиканти, і ми з Валею народилися і жили в одній кімнаті приблизно 18 чи 19 років, не пам'ятаю, коли ти з'їхав, перший з'їхав.
18.
От, і мати якісь ніжні стосунки складнувато в побуті.
Угу.
Я думаю, дружини і чоловіки, які дуже довго живуть разом, теж не... Тому...
Зрозуміють вас. Отже, минув рік із нашої співбесіди на Євробаченні, і я, як HR-менеджерка, мала ж прогуглити, що ж там у вас трапилось за цей рік. Тому після успіху на минулому нацвідборі ви випустили лише 3 пісні зі такими значними перервами в релізах. Чому так?
Я от скільки не чую це, що випустили лише 3 пісні, ми випустили аж 3 пісні. Я маю на увазі, є люди, яким да, я цього теми по пісні раз в 2 місяці не розумів, все одно вийде 6, теж звучить не дуже багато, правда.
Аж 3 пісні.
Що кожен місяць трек релізити, щоб 12 було пісень.
Так у нас світ 2 альбоми за рік випустили.
Я цієї логіки... Ну, то я ж не всесвіт. Але, можливо, ми могли би зробити і більше. Я згодний, типу, але це логічно пояснюється тим, що у нас в цьому році, ну, в минулому році, 24-му, окрім самого Євробачення, у нас було 2 сольника в Києві спочатку в Атласі, потім у нас був тур. І під час туру, який він тривав до кінця весни і ще на початку літа. Ми просто цей час не займалися написанням нового матеріалу. У нас був випуск Тіни Кароль в будинку звукозапису.
Ну, типу, ми перший раз бачимося. Мяу, мяу. Привіт.
Якщо там хтось сказав про, от, що ми циферблат по блату, то да, та ще, ну, про свої.
Тащить. Тіна Кароль тащить.
Тіна Кароль та ще, можете записати, да.
У вас є спільний трек із фіналістами національного відбору 2023 «Тембр Бланш».
Чи хотіли б ви, може, вже думали зробити ще колаборацію з кимось із артистів, які були на національному відборі?
Боже, ти сказала, що вони фіналісти, я взагалі про це забув, що вони брали участь в нацвідборі. Для мене Тембер Бланш абсолютно гурт ніяк не пов'язаний асоціативно з нацвідбором. Тобто це просто чудова група. Я про нацвідбір навіть забув, вони ж там і не дуже те місце зайняли, наскільки я пам'ятаю. Чи плануємо ми з кимось ще саме з нацвідбору?
Угу.
Ми про це не думали.
Ого, це треба за всі брати роки нацвідбір.
Ну, можливо.
Може, ми з Матіасом хочемо спільний трек зробити.
Боже мій.
Прикинь, спільний трек з Матіасом. Хтось пам'ятає ще Матіас?
А, так це name-dropping? Щас щось теж згадать.
Алди Я не знаю, я не пам'ятаю всіх, хто був на нацвідборах, тому, можливо, ми випадково зробимо фіт з людиною, яка була колись на нацвідборі.
Алди тут, алди тут.
От я з Тембер Бланш не пам'ятав. Ми не такими категоріями, думаю, що плануємо свої якісь фітові історії. Для нас взагалі фіт з Тембер Бланш це був перший наш спільна робота музична з кимось іншим. Якщо є якась пісня, яку ми хочемо конкретному артисту запропонувати, то ми від цього відштовхуємося, а не той брав участь на нацвідборі, який нам від цього, типу, толк. Ну, брав, брав, а може й не брав. Тому ні, поки в планах, то точно ні. Не знаю.
Добре, якщо вбивати ваше ім'я вашого гурту в пошуковому... <laughs> Якщо вбивати вас.
Вбивати.
Вбивати.
Ну, хорошо, хорошо.
Ну, вбивай.
<clears throat> Якщо шукати ваш гурт у пошуковій цій стрічці Google, то це циферблат мерч. Ви дуже такі стильні. Чим ви надихаєтесь, як створюєте свої образи?
Чим надихається в основному, це має бути присутній особистий смак, мені здається. У мене є близька людина Тетяна Ямщикова, яка мене надихає одягом і якимись образами. Надихають, я знаю, всі хочуть почути артисти 70-х, оцю оскому мені вже набили оці фрази про 70-ті, 60-ті. Ні, мені просто подобається те, що виглядає непересічно. Це може бути що завгодно. Тобто мені Хамерман знищив віруси гурт подобається. Все, що виглядає непересічно і формує тебе особистісно, мене цікавить. Особливо, що стосується одягу. А за хлопців не знаю, можливо, вони просто підтягуються до мене. А можливо, ні.
Підтягуєтесь?
Абсолютно за одяг ніколи не переживав.
Нас підтягує стиліст. Він сам одягається, нас підтягує стиліст.
Це його робота?
Угу. Зрозуміло. Ну що ж, цікаво. Наступний етап нашої співбесіди передбачає перевірку ваших софт-скілів, тому що, ну, посада у нас така доволі вимагає стресостійкості, звичайно що. Тож, уявімо собі ситуацію. День журі-шоу на Євробаченні в Швейцарії, і ви виконуєте свою пісню Свій виступ триває, триває, от і для журі. Вже журі оцінюють.
Ну, я журі шоу.
Так, і тут у вас вимикаються вушні монітори, ви себе не чуєте, що робити далі, ваші дії. Таке вже траплялось просто.
Так, я знаю, бачу. Це було навіть, по-моєму, в якомусь ефірі.
Намагаюся співати з внутрішнім голосом, його треба тренувати. Нічого такого в цьому немає.
Це траплялося на концертах.
Це трапляється з людьми, і для цього існує внутрішній голос. Чи складно? Це складно.
Ти так сказав внутрішній голос, ти поясни, що це мається на увазі голос, а не якийсь Бог з тобою розмовляє, і типу він тобі направляє, що робить далі. <laughs> Внутрішній голос. Мається на увазі, що ти не слухаєшся вушні моніторинги, а співаєш.
Ні, якщо мене Боженька буде направляти в цей момент, я не проти.
Теж не проти, да.
Угу.
Да, тому люди, які, в принципі, працюють в вушних моніторах, <laughs> знають, що це таке, і для них це не є чимось. Ну, це стресово, але це не є ультра проблемою.
Угу.
Та ні, насправді це дуже велика проблема.
Це, да.
Я не розумію, як можна так брехати?
Сказав той, хто найбільше співає.
Як можна так?
Це не брехня, ну просто, типу, це погана ситуація.
Це брехня.
Перше, ти не уточнив, це жахлива ситуація, да, але
Це жахлива ситуація. Я думаю, що
Ні, що ми...
треба ж все одно допрацьовувати до кінця.
на цей рахунок ми вже знаємо, як на Євробаченні з цим справляються.
По ідеальному сценарію, якщо ви отримуєте цю посаду, які ваші очікування від нашої співпраці?
Ти знаєш, я що скажу, я в Тіктоці слідкував, коли Артем їздив на дитяче Євробачення. Я бачив, скільки ви ліпили цих тіктоків. От з цим нам треба буде дуже постаратися цьому відповідати, тому що ми вже люди, які там міленіали, у нас міленіальський тікток.
Ну, скажу так, що як Артем з такою впевненістю, як він виступав, я тобі вже казав це окремо, то, по-моєму, і дорослі артисти вже на його рівень особливо не підтягнуться.
Да. Та ні, це треба реально. Я в чому дійсно він. Знаєш, я бачу щось і будь.
Це не підлабузництво, це чиста правда.
Ні. Просто я офігів від того, що кожне відео, будь-яке в сторіс, неважливо, він завжди ніби у нього йому хтось дав оці батарейки якісь.
'Cause I'm a singer.
От питання було все-таки про нас, а не про Артема. А що ти скажеш?
Ні, питання було, чого ми очікуємо від співпраці по умовам, що ти... Треба ж свою позицію теж відстоювати.
Ні, який твій KPI? Що ти очікуєш?
А, мій KPI?
Ну, місце скажи вже там, яке хочуть почути єврофани.
А, ну да, ну ж кажу, щоб тільки не в топ-10, щоб тільки в топ-10, точніше.
Перше, друге.
Ми з цієї пісні фінал не пройдемо. Це буде перший непрохід України в фінал. Обожнюю це.
Щорічно.
Да, звісно, кожен раз одне і те саме, не пройдемо фінал. Да пройдемо фінал, фінал пройде даже, не знаю хто.
Прикинь, чесно. Прикинь, ми зараз це наговорили, йоу.
Да, наговорили на вираз.
Перекривляють єврофанів. Добре.
Та це класика.
Так вони ж нас кривляють.
Не з нас кривляють, ми їх кривляємо. Всі один одного кривляють і живуть в кривих дзеркалах.
Бо, по-моєму, це чесні аб'юзивні відносини.
Да.
Все одно вони на це інтерв'ю цей смайлик.
А, да, вони зроблять свій улюблений смайлик, типу реакція нудно, нудно.
Ну що ж, ви майже вже вільні від нашої співбесіди, але я зобов'язана вас, звичайно, що протестувати. У вас буде 10 секунд.
А-о.
І за ці 10 секунд ви маєте назвати країни, вірніше, міста, які коли-небудь приймали конкурс Євробачення.
Ти нам знову будеш найскладніше давати зі всіх учасників, хто у тебе буває на інтерв'ю.
Чи ми просто маємо просто?
Просто маєте називати міста. Ви готові?
В принципі, так.
Подожди, а що ми готові?
Щось поназиваємо.
Окей.
А і що ти назвеш?
Просто.
1, 2,
Що треба?
Да.
Три.
Київ, Баку, Дюссельдорф, Ліверпуль, Базель ще ні, Стокгольм, де було ще Євробачення, не в Азербайджані, в цьому, це вже 10 секунд пройшло?
Ліверпуль, Базель, Стокгольм.
Пройшло один, чекаю ще. Ну.
І в Туріні, може, я не питаю, де вони проводили, в Римі.
А що по Португалії?
В Турині було.
А, ну, та й Лісабон був, да.
Все. Мені цього достатньо було.
На вирок наговорили просто 10 років тюрми.
У нас два види інтерв'ю. Чи це інтерв'ю серйозні і там всім нудно від нас, чи отака
Да, потім пишуть, що такі зверхні пацани, інтелектуали, типу, <laughs> траля. Приходиш на інтерв'ю поржать, що, смішно, да?
інфантильне діти.
Смішно, інфантильні, смішно. Да.
Блін, коли ви вже заспокоїтесь? Іноді відчуваю себе якимось, не знаю, мамашею якоюсь, якій дуже-дуже соромно за своїх дітей.
Та ну ладно. Ну це через вайб.
За дітей.
Да, дуже соромно.
Залишайте їх в черзі там в супермаркеті.
Потім подзатильники їм треба дати.
І що?
Гарні.
Ну ти дай.
А я дам.
Ну що ж, <laughs> цього мені вже точно <clears throat> достатньо. Дякую вам за ваші відповіді. Я, звичайно, що оновлю ваше досьє, <laughs> яке у нас є.
І передзвониш.
Перетелефонуємо вам, але пам'ятайте, що ваш перший день стажування відбудеться вже 8 лютого. Буде рада директорів. З минулого року там трошки заміна сталася, ви знаєте, Катерина Павленко тепер там, ну і Джамала, Сергій Танчинець, вже наші <laughs> звичайні директори, як то кажуть. Але пам'ятайте, що, звичайно, у нас є ще наш головний бос, це наш глядач, який разом із радою директорів буде обирати кандидата на цю посаду. Тому <laughs> все добре. Тому я вам бажаю успіху і дуже вдячна за те, що ви приділили нам цей час. Дякую.
Дякую, дуже сподіваємось.
Ну що, як вам Ziferblat? Залишайте коментарі, ставте вподобайки та поширюйте це відео. А мені здається, час вже мати coffee break. Хоча ні. Пора кликати наступних кандидатів. Па-па, ще побачимось.